Зараз з нами на прямому зв'язку дипломат, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви із нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Олена, доброго здоров'я всім нашим шановним телеглядачам. Давайте будемо розбиратися.
Пане Володимире, багато і ваших колег, і аналітиків говорили, що одразу зрозуміти, що стоїть чи що було досягнуто за візитом воєнного злочинця Путіна до Пекіну, не вийде. Треба час і побачити якраз на відстані, як буде себе поводити Китай, як він себе буде проявляти, аж допоки сьогодні не з'явилася інформація від міністра оборони Британії Грант Шепс, який заявив, що Китай надав або готується надати Росії летальну допомогу для війни проти України. Я знаю, що Reuters там переуточняв його заяву, тому що вона там трактувалася як те, що вже Росії надають озброєння, але сказали, ні-ні, мають таку інформацію, при тому як британці, так і американці, що в принципі якась підготовка відбувається. Чи це для нас вже є буквальною відповіддю, тому що Китай довго тримався і прямого озброєння воєнного не продавав. Були компоненти, були безпілотники, але це все одно не той рівень. Тож, власне, чи це є відповідь на їх посилення співпраці?
Може бути, Олена, може і не бути. Розумієте, в сучасній війні дуже часто треба застосовувати методи, які можуть дезінформувати супротивника, налякати його, створити ефект такий, якого насправді ще нема, але він теоретично може бути. Ну, подивіться, що відбувається постійно з боку рашистів. Ідуть постійні загрози ядерної ескалації. Ну, чи це означає, що Путін при всій його божевільності прийме таке рішення? Ну, безумовно, ні. Тому що це означатиме кінець, в тому числі його і в першу чергу його. Але поза тим, цим користується вся пропагандистська машина, користується оточення, користується і він. Те ж саме може бути і тут, коли розігруються ролі, коли для того, щоб додати ще один аргумент до теми, чому так необхідно сідати за стіл переговорів, от тому що Китай начебто вже погодився, що він буде допомагати Росії. Ну, розумієте, допоки ми не бачимо доконаного факту, це все можуть бути лише способи психологічного тиску. Таке жодним чином не можна виключати. Чому я кажу, що це, скоріш за все, <clears throat> ну, такий собі пропагандистський і залякувальний маневр, тому що, ну, Китаю надто дорого може обійтися пряма допомога Російській Федерації. Про це вже говорено і переговорено, і вже неодноразово і в вашій студії експерти говорили про те, що співвідношення плюсів і мінусів для Китаю в переході на сторону Росії значно менше, ніж проведення більш-менш адекватної, зваженої політики. Ну, умовних там навіть з деяким перебільшенням 5% експорту Китаю до Росії і 85% чи 80% товарообігу з Північною Америкою і Європою, навіть для школяра ну, підказують, що ризик надто великий. І що, власне, виграє Китай, якщо він повністю стає на бік Росії, а надання допомоги в сфері військовій – це і є перехід, власне, тієї самої червоної лінії. Це означає, що на Китай починають сипатися санкції. Можливо, не такі великі, як це зараз відбувається щодо Росії, але ж, як там за поребриком кажуть, ліха ж біда началом. Тобто, ну, спочатку буде так, а потім буде більше, а потім буде мішок цих санкцій і так далі. Тому мені здається, що тут більше йдеться про ну, таку інформаційну спецоперацію. Але подивимось, давайте дочекаємося тих вже конкретних фактів, які нам дадуть можливість зробити вже остаточні висновки.
Знаєте, з одного боку, пане Володимире, Китай і Сі Цзіньпін в цілому, його команда, його оточення, вони справді відрізняються своєю раціональністю, тому що ми завжди кажемо, підкреслюємо, що їм не треба розв'язувати війни, щоб тихо окуповувати Російську Федерацію, своє оточення і під свій вплив забирати різні країни. Тобто вони справді зважать кожен свій крок, щоб не нашкодити собі. З іншого боку, на прикладі Російської Федерації, коли всі говорили в 22-му році, що це абсолютно недоцільно розпочинати повномасштабну війну, бо ти не зможеш в ній виграти, все одно, попри отакі раціональні заяви, Путін і його оточення, і Російська Федерація, російське суспільство прийняли для себе ірраціональне рішення. До речі, саме таким же ірраціональним рішенням, пане Володимире, називають і наступ на Харківщину. Тут яка цікава історія. Ви знаєте, що західні медіа, зокрема The Economist, опублікував мапи наступу. Та вони заволоділи інформацією з датою, з напрямками, як російська армія мала би рухатись. Але, тим не менше, вони не досягли своїх поставлених результатів, вони змінили дати наступу. Ну і що цікаво, ми почули вже минулого тижня, як воєнний злочинець Путін сказав: ні-ні, що ви, що ви, ми не хотіли окуповувати Харків, нас просто змусили піти там займатися питанням буферної зони. Як ви гадаєте, чи такі заяви вказують на те, що і він відчуває, що сам наступ він провалився, тих результатів, на які він сподівався, заради тиску на нас, заради шантажу, він, по суті, на щастя для нас поки не отримав?
Ну, бачите, Олена, зазнала фіаско вся його кампанія, все те, що він намагався продати як ну, блискавичну, короткотермінову переможну війну. Згадайте його останню перед широкомасштабним вторгненням розмову з Макроном, де він сказав: ну, ми на певний період часу перервемо наше спілкування, але я думаю, що пройде зовсім небагато цього часу, і ми знову відновимо наш бізнес, як звичайно. Ну, вже маючи на увазі, що тоді він просто де-факто скаже всім, що я так Україну загарбав, от вам з цим треба змиритися, і ми продовжимо те, що власне відбуватиметься вже за нових геополітичних реалій. Бачите, те, що відбувається на Харківщині, це лише такий дрібний елемент загального провалу Путіна в цій абсолютно безглуздій, бездарній і, до речі, я вам скажу мою особисту думку, для нього фатальній війні. Бо він її програє. Він програє її не на Харківщині, він програє її в Криму, тому що сьогодні ми бачимо, наскільки розумно наші героїчні сили оборони крок за кроком, поступово, без суєти і зайвих рухів винищують ключові елементи їхньої присутності на Кримському півострові. І мені здається, що отримавши зараз необхідні засоби ураження і використовуючи їх по Криму як по українській території, ми вже невдовзі матимемо дуже непогані результати, які змусять Путіна приймати рішення, чи гарнізон в Криму здасться, чи він втопиться, чи він просто-напросто відповзе на територію Росії. Ну, правда, після того, як Кримський міст стане так само історією, доведеться, мабуть, перелітати, ну, на вибухових хвилях від українських ракет. Так що, думаю, що тут треба буде їм думати про якісь інші способи тимчасово швидкої евакуації з окупованого Криму. Тому, знаєте, те, що зараз відбувається, ну, щонайменше на цих ділянках свідчить про те, що йому справді зараз терміново потрібні якісь переговори, щоб зупинити оцей для нього перспективний, дуже провальний розвиток подій. І тому він зараз намагається розтягувати наші сили і на Харківщині. Зараз говорить про те, що він буде так само десь висуватися на Сумщині. Все це можливо, але це не є тим ключовим моментом, який може змінити хід війни. Тим більше на тлі того, що західні союзники не лише не опускають руки, а навпаки думають про багаторічну програму підтримки України.
Пане Володимире, дозвольте, я наостанок вас запитаю. Ви все ж таки очолюєте центр з титанічної роботи, дослідження Росії. І дуже часто, хоча я непогано розумію російську мову і сама нею володію, але коли чую виступи воєнного злочинця Путіна, я не завжди розумію, що він має на увазі. Це ж Росія, гіперзвукове озброєння, ядерне озброєння, увесь світ буде навколішках, а потім він виходить і каже: Захід нас обдурив, він нам обіцяв, але не дав. І каже це в п'яте, в шосте тільки за короткий проміжок часу. Це востаннє було в Китаї. Він знову каже про переговори, але здається, що тут ми ставимо на цій темі хрест, бо знаємо, що з Росією ні про що говорити, вони не хочуть миру, вони хочуть нашої капітуляції. Але про це він знову каже, знову згадує Стамбул. І здається, я припускаю собі, що як політик, він же не може просто бути генератором випадкових фраз. Тобто він знає, навіщо він про це говорить, він знає місце, яке він обирає. А що йому дає те, що він безкінечно каже, що їх обдурив західний світ, ні про що не домовився і, мовляв, хочемо переговори, он в Стамбулі ж говорили, але не вийшло.
Ну, ви знаєте, крім того, щоб тримати своє стадо в відповідному тонусі, я думаю, що ні на що ці слова вже більше не зорієнтовані. Ну, тому що їх ніхто не чує ні в Україні, ні на Заході. Ну, хіба що там якісь вже зовсім законсервовані його агенти, які будуть повторювати те, що він буде говорити, тому що їм за це платять, чи вони ідеологічно просто, ну, вибачте на слові, скурлені. Тут уже питання більше до психоаналітиків. Тому я думаю, що це виключно для внутрішнього користування, для того ще раз, ще раз пояснювати своїм посполитим, що нема більш миролюбної країни, ніж Російська Федерація. І це так було, є і буде, тому що ну, такі ми нападаємо, але ми разом з тим найгуманніша і наймиролюбніша країна Всесвіту. Тому я думаю, що тут цьому вже не потрібно навіть дивуватися і намагатися вести якийсь аналіз, тому що ну, ця країна живе справді за правилами Оруелла, де чорне є біле, де війна є мир, де все перевернуто догори дригом.
Тому я не думаю, що на це треба зважати і братися до серйозного аналізу. Це до певної міри, знаєте, мені здається, агонія. Агонія, коли все одно вже капітан цього корабля, який йде на дно, розуміє, що йому вже кінець, але все одно намагаються грати, підбадьорюючи мелодії оцим всім останнім оркестром. І мені здається, що нам треба просто зараз зосередити свої зусилля на тому, щоб витримати оцих кілька дуже важких місяців, коли ми дочекаємося того, що необхідно для того, щоб щонайменше відірвати від Росії і повернути до України окупований досі Крим. А там далі ситуація буде для Путіна дедалі більше драматичнішою, відповідно, вигіднішою для нас. Так що я абсолютно переконаний в тому, що ми переможемо, і цей рік буде для нас справді переломним.
Це важливі слова, пане Володимире, коли ви кажете про агонію, от мені цікаво, чи роз'їдає воєнного злочинця Путіна думка, що о, я ж там за крок у 22-му році був від перемоги, як йому здається, в тому ж Стамбулі, і ця перемога просто втекла в мене з-під рук. Не знаю, можливо, хоча б так він зійде з розуму, у тому числі це те, що могло би нам хоча б частково допомогти. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, Володимир Огризко, дипломат і міністр закордонних справ у 2007-2009 роках був нашим гостем, керівник Центру дослідження Росії. Саме тому маємо можливість експертно і фахово обговорити події за поребриком.